Всім привіт! В цьому відео я розповім про 5 правил побудови та менеджмента портфеля акцій. Перше правило портфеля – купувати класні акції по класним цінам. Його створення починається з покупки першої компанії. І тут дуже важливо, щоб це була класна компанія і куплена по класній ціні. Друге правило портфеля – це диверсифікація. На протязі року це може бути 10 компаній або більше. З часом в різних компаніях ціни будуть падати, і тоді є сенс їх купувати. І з часом це може бути набагато більше, ніж 10 позицій. Але 10 позицій після одного року – це в середньому хороша відправна точка. Третє правило – це купувати кожного місяця. Тоді, коли акція падає в ціні, можна купувати трохи більше, для того, щоб усереднити свою середню ціну покупки. Тоді, коли ціна на акцію підіймається, можна зупинитись і купувати щось інше. Четверте правило – це трімити позиції. Тоді, коли акція піднімається більше, ніж на 100%, може бути розумним її трімити, тобто продавати якусь частину. Чим більше вона піднімається в ціні, тим більше є сенс її продавати. Тоді, коли продано на ту суму, яку ви в неї інвестували, можна залишити цю позицію, яка залишилась довгостроково, так як це вже не ваші кошти, а це вже прибуток. Правило 5. Мати достатньо готівки на рахунку, наприклад, 20%. Це може бути готівка або її еквівалент, наприклад, облігації. Тоді, коли ринок іде в корекцію або ведмежий ринок наступає, цю позицію можна використовувати для того, щоб купувати акції задешево. А тоді, коли ринок росте і на максимумах, можна знову трімити для того, щоб зменшити ризик, менеджмент портфеля і будувати позицію готівки на наступну корекцію. В приватному каналі я описую детально всі свої покупки, веду приватний портфель та розповідаю про його менеджмент. Якщо вам цікаво, переходьте в шапці профілю.